А як же насправді живуть водії таксі? І як вони бачать свій таксосвіт? Якщо вірити рекламі, таксувати — це просто. Скачав додаток, зареєструвався, і ось уже кожен день на рахунок капає солідна сума. Ніяких начальників, ніяких графіків, хочеш — працюй, хочеш — ні. Звучить як, <laughs> ну, просто ідеальна робота. Зараз навіть місто гарно знати не треба, бо GPS-навігатор все зробить за тебе. Але тепер давайте без рожевих окулярів. Журналіст «Економічної правди» 6 днів працював таксистом у Києві, щоб зрозуміти, чи реально тут заробити нормальні гроші, чи це просто гарно запакований міф. І ось що він з'ясував. Таксі-агрегатори Уклон та Болт контролюють ринок в Україні, а Uber поступово відходить на другий план. Комісія в Києві 23-25% від кожної поїздки. Журналісту знадобилося менше доби, щоб зареєструватися та отримати перше замовлення. Ніяких співбесід, ніхто не запитує про стаж водіння. А єдине, що реально перевіряють, це чи не падає машина на ходу. Перше замовлення 253 гривні, але вже після комісії залишилося 202 гривні. А потім ще мінус бензин, який коштує зараз космос. Ну, на перший погляд, за день можна підняти 1500 гривень, але це брудними. Якщо відняти паливо, комісії, знос авто, то цифри вже виглядають не так привабливо. Так, а які ж реальні заробітки? Щоб заробити 20 тисяч гривень на місяць чистими, треба працювати щодня 6 годин плюс. Якщо хочеш від 40 тисяч гривень, будь готовий сидіти за кермом 12-14 годин. А тепер увага! Один необережний маневр або яма, і ти влітаєш на суму, яку ти заробляв тиждень. Журналіст за 6 днів заробив 5 тисяч гривень, але після ремонту колеса залишилося фактично нічого. Це взагалі досвід окремої людини, але все ж таки є люди, які працюють роками. І якщо ви мене дивитеся, то, будь ласка, напишіть коментарі. Мені цікаво почути саме ваш досвід. Поділіться, скільки ви витрачаєте на ремонт авто на місяць.